2 березня 2017 року із достовірних джерел, що знаходяться в прокуратурі Одеської області, від прокурорів, які мають честь і які мають гідність, співпрацюють із нашим громадським рухом у питанні викритті корупційних правопорушень, нам стало відомо, що начальником відділу з розслідування кримінальних проваджень слідчими органів прокуратури Одеської області Сергієм Костенко в терміновому порядку здійснюється збір інформації щодо громадського діяча і керівника громадського руху «За всю Одесу» Андрія Сидоренка, правозахисника громадського руху «За всю Одесу» Неоніли Ткаченко. Ініціатива Костенко розповсюджується на всі предмети звернень, на самі звернення, які подаються цими громадськими діячами до прокуратури Одеської області. Витребовуються відомості щодо їхнього місця проживання, їх стану здоров'я та доходів. Крім того, за ініціативою Костенко здійснюється прослуховування мобільних телефонів та забирається інформація із електронних носіїв. З огляду на те, що вказаний чиновник попадає в поле зору громадського руху «За всю Одесу» як такий, що вчинив низку корупційних правопорушень, будучи заступником прокурора міста Одеса, прокурором Київського району міста Одеса, заступником прокурора Одеської області, ми вимагаємо від Генерального прокурора України та прокурора Одеської області Олега Жученка оприлюднити підстави для забору такої інформації. Крім того, нас цікавить правове обґрунтування щодо доручення збирання інформації тій особі, відносно якої існує конфлікт інтересів. Вказану інформацію ми вимагаємо надати невідкладно задля можливості забезпечення належного судового захисту від кримінального переслідування по фактах викриття корупційних правопорушень.